Про Фінляндію і про людей у Фінляндії. Мене часто запитують, а от які вони, фіни, чи складно з ними дружити і чи правда, що вони всі тут такі інтроверти. І ось мої думки про це. Вийшло щось довго, тож довгочит. Отже, перше, фіни дуже чесні люди. Я б цю якість вивела як визначальну на перше місце, бо на чесності у них, власне, побудоване все суспільство, а не просто окремі люди так живуть. Ця чесність буквально збиває з ніг, вражає рівнем своєї довіри всіх до всіх. Тобі, як члену спільноти, довіряють просто так, і члени спільноти відповідають взаємністю, як правило. Ну, наприклад, на вході в метро немає ніяких бар'єрів, ніхто не перевіряє, купив ти квиток в автоматі або в телефоні приклав свій проїзний, щоб знялися гроші чи ні. Ти просто заходиш собі і сідаєш в потяг метро на підставі припущення, що ти сам чесно і відповідально купиш квиток. Таке саме в трамваях та деяких автобусах. Контролери, звичайно, іноді ходять і зайців ловлять, і штрафи виписують. Але більшість все ж їздить за квитками. Або ще приклад. Є міські дитячі майданчики, куди вдень співробітники міста виносять багато дитячих іграшок, велосипедів, м'ячів. Цим всім там можна гратися без обмежень. Припускається, що додому то ніхто не забере. У багатоквартирних будинків є свої майданчики із своїми іграшками, які також лежать собі днями там, і їх ніхто не бере, окрім тих дітей, що живуть в будинку. Також, якщо у Фінляндії загубити гаманець, то його вам з великою долею ймовірності вернуть разом з усім, що там було. Мій Денис пару раз за останні роки губив гаманець, кожного разу вертали. Востаннє подзвонив чоловік, який знайшов Дениса в LinkedIn за ім'ям на візитівці з гаманця. Місцеві журналісти навіть робили експеримент, розкидали гаманці у різних місцях Фінляндії. За результатами експерименту всі гаманці повернули, якщо не тому, хто загубив, то в поліцію. Ось настільки фінам важливо, щоб все, що належить іншій людині, повернулося, а чуже брати не можна. В цілому, звичайно, тут трапляються і шахраї, і крадії, як скрізь. Просто рідко. Друге, фіни дуже добрі люди. Так, це правда, що вони, як правило, дуже інтровертні і малоемоційні. Вони стримані, не будуть кидатися тобі на шию, максимум посмішка. Але вони добрі. І, як правило, добрі до всіх, емпатичні. Це стосується в першу чергу загалом соціуму. Сам соціум так побудований, що тут багато доброти і співчуття. Ніхто не залишиться на вулиці голодний і босий, всім держава допоможе хоча б з їжею і житлом. Зараз цю систему тут критикують, скорочують, реформують. Але навіть так, скорочена, вона для мене виглядає як фантастика.
Я бачила за своє життя дуже багато бідних людей, і я знаю, як це жахливо, бідність, і це те, чого я завжди дуже боялась. Наприклад, самотня безробітна матір-одиначка матиме тут нормальну квартиру, справді гарно, не в соціальному гетто, тут такого нема, тут соціальне житло по сусідству із звичайним матиме гроші на їжу, небагато, але на звичайні прості страви, на одяг вистачить. Так само одинокі пенсіонери та і просто всі люди, які опинилися у скрутних обставинах, матимуть і житло, і їжу. Тут не прийнято заходити в гості до сусідів, позичати сіль і решта. Всі тримають один одного на дистанції. Всі ці жарти з інтернету правда і про фінську зупинку автобуса, наприклад, що всі стоять на відстані один від одного, і про те, що нарешті після коронавірусу і дистанції в два метри можна повернутися до звичної дистанції в чотири метри, і що коли ти чуєш, що сусід заходить до ліфту, чекаєш, поки він поїде, і лише потім виходиш з хати, щоб їхати самому в ліфті. Однак відстань – це одне, а доброта – інше, і це не взаємопов'язано. Якщо комусь погано на вулиці, обов'язково підійдуть люди, запропонують допомогу. Третє. Фіни дуже консервативні люди. Це виражається в тому, що вони люблять і дотримуються традицій і всього свого. Це виражається, наприклад, у підтримці свого виробника. У них так заведено підтримувати свої бізнеси. Немає для них кращої реклами, ніж емблема маленького синього ключика і слово «вітчизняне» «Котімейнен» вироблено у Фінляндії. В супермаркеті слово «вітчизняний» великими буквами на товарах. Фінський цукор, фінські огірки, фінське борошно. Поруч все те саме імпортоване вдвічі дешевше, та ти останній бідака раз змушений купляти імпортоване. Якось, пам'ятаю, ми з моєю Олею сміялися, коли побачили дезінфектор для рук в фінському порту і на ньому напис великими буквами «Вітчизняний дезінфектор». Ну тобто таким не гріх і руки протерти, і те, що він дорожчий за імпортний, на це згідні всі платники податків. Також фіни люблять фінські марки посуду і одягу. Якщо посуд, то тільки Арабія. Арабією називався район у Гельсінкі, де був побудований завод посуду, так і пішло знамениті чашки і тарілки з мумітролями за немалі гроші, але ніщо так не порадує фінів у якості подарунку, як цей посуд. Імпортний не котується зовсім, на іноземну чашку нічого не скажуть, але подумки фекнуть. Ну хіба на Вілару енд Бош погодяться. Ще популярна фінська фірма Марімеко, яка шиє одяг і теж робить посуд і предмети домашнього вжитку. Кожна фінка обов'язково повинна мати у своєму гардеробі сукню Марімеко з їхнім відомим принтом у макових квітах або хоча б кофточку чи футболку Марімеко, а може навіть сумочку. У Фінляндії погано приживаються нові бренди, майже зовсім не приживаються, помирають, не встигнувши розвинутися не тільки іноземні, але й власні, бо є кілька таких відомих старих брендів, за які консервативні фіни стоять горою. Так само фіни поважають свої свята і традиції на свята. Одне з найпопулярніших свят Юханнус, тобто День літнього сонцестояння або Івана Купала.
Цього дня прийнято їхати на дачу Мокі, Мюкі. Дача зазвичай це маленький дерев'яний будиночок в лісі, на березі озера, там може не бути світла і каналізації, туалет на вулиці. До речі, ці фінські туалети на вулиці із дірками абсолютно не мають поганого запаху. Поруч із сидушкою стоїть ящик з тирсою і совком. Кожен після себе має все це діло засипати тирсою. Тому запаху нуль. Закрита кругла дужка. Кожна така дача має сауну на дровах на березі озера. На щастя, озер і лісів у Фінляндії вистачає, щоб вийшов із сауни і одразу в прохолодне озерце. Враховуючи, що влітку тут білі ночі і особливо на півночі Фінляндії сонце зовсім не заходить, то всю ніч можна і плавати в озері, і паритися. Це таке дивовижне диво, всю ніч наче світанок, помаранчево-рожеве небо і сонце, яке наче підстрибує від лінії горизонту то з одного боку, то з іншого. Тож на Юханнус дача то святе для кожного фіна, чи йому дев'ятнадцять років, чи дев'яносто. А ще вони люблять спеціальну їжу на кожне свято, яку продають тільки в окремі дні. Наприклад, на перше травня тут люблять пити спеціальне щось типу сітро, газований напій сіма, зроблений на родзинках і цукрі. А ще їсти такі тістечка тіппалейпа, чимось схоже на наші вергуни, смажиться в олії і посипається цукровою пудрою. В лютому тут продають тістечка Рунеберги, мигдалеві вологі кекси з горіхово-ягідною начинкою на честь фінського поета Рунеберга. На масляну булочки з масляно-вершковим кремом. На Різдво овочеві запіканки. І так далі. Багато кафе тут банкрутують, коли намагаються продавати незвичну для фінів їжу. Все іноземне, до чого вони звикли, це піца, бургери і суші. Ну, ще непальську їжу люблять. З українського прижилися борщ та котлета по-київськи. Борщ по-фінськи я їсти не можу, а от котлета мені смачна. Ну і наостанок. Четверте. Фінська культура дружби і святкування дуже відрізняється від нашої. Це не добре і не погано, це так є, для них їхні свята найкращі, але нам цього не зрозуміти. Як виглядає фінський день народження? Всі приходять із скромними подарунками, багато і дорого дарувати не прийнято. Їжа – шведський стіл. Це означає, що на маленькому столику у вітальні стоять, наприклад, три страви. Якийсь салат, гаряча страва, м'ясо, риба чи може якась запіканка і салат. Ще десерт. Всі взяли собі трохи їжі в тарілки, посідали, хто за стіл, хто на диван, випили трошки винця, побалакали, в дев'ять розійшлися. Так, щоб оце повний стіл їжі, купи випивки, до ночі посиденьки, то такого нема. В молоді зовсім скромно, якщо хтось організовує день народження, то з їжі там можуть бути хіба чіпси і попкорн. Хтось щось хоче пити, пиво чи коктейлі, приходять зі своїм. Подарунки в такому випадку не передбачаються. Колись таке складно було прийняти моїй Олі, вона всім фінкам-подружкам носила на дні народження букети і запаковані дорогі подарунки, ті здивовано приймали і дякували. У відповідь так ніхто ніколи не вів себе, бо так не прийнято. І от ми підійшли до головного питання, чи складно дружити з фінами.
Враховуючи все, що я вище написала, дуже складно. Я тут живу більше шести років і у мене є знайомі фіни, з ким дуже добрі приятельські стосунки, але от так, щоб справжніх друзів, з ким і свята, і подорожі, і теревені до ночі, то таких у мене, на жаль, нема. Можливо, справа в тому, що я приїхала до Фінляндії уже дорослою, у мене є велика родина, де мені ніколи не сумно, у мене вже є мої українські друзі, а крім того, я ще та соціофобка, не дарма ж мені тут добре. І дітям нашим тут дружити складно, друзів мало, і часто вони так само дружать з іноземцями. Але при всьому цьому Фінляндія надзвичайно прекрасна і магічна. Навіть попри ці холоди і сніги і довгі ночі. Бо це місце, де в кожному бачать людину понад усе. Улюблена моя країна світу після України, звісно. А на фото це ми купалися в озері на один з юханнусів в червні, оце якраз десь пів першого ночі, бачите, а наче світає. Вода, як шовк. Автор тексту Галина Сергеєва. Просимо вас при можливості підтримати нашу роботу по створенню українського контенту фінансово. ку ар-код Монобанки вказаний на екрані. Дякуємо. Окрема подяка за поширення відео.